Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Якби невідомий самашечий вчоний схрестив принцесу, Кривеньку Качечку, наївну поетесу-аматорку і мати-одиначку з трьома дітьми від двох різних чоловіків, то в нього б вийшла наша героїня. Якщо той же дивакуватий винахідник схрестив би Хамфрі Богарта з "Касабланки" з вічним підлітком і видатним представником золотої молоді, який хоче тільки користатися з усього, що посилає йому поблажлива до красунчиків доля, а працювати й брати на себе відповідальність не хоче, то вийшов би наш герой. Насправді він значно молодший і поки що й вполовину не такий крутий. Вона хоче нарешті пережити справжнє кохання. Він хоче позбавитися надмірної батьківської опіки та не хоче продовжувати фамільну справу. А коли доля або автор все ж їх зведуть разом у пропиленому архіві, то... Щоб дізнатися, що ж там буде далі, запрошую вас завтра на прем'єру нової книги "Мій принц з маршрутки". До зустрічі!